Добрий день. А ви працюєте?
Добрий день. Ну.
Ага. Дайте вату і банку спирту.
Даю, даю, даю.
Тільки швидше, швидше, швидше.
Ну, якщо чесно, то дуже дивно ви закуску вибрали. О.
Та ні, яка закуска, у нас операція. Лікарня через дорогу. Ага.
А, 100 гривень.
Ага, дякую, дякую. До побачення. Ага. Дайте ще цей, як його, засіб для наркозу.
У вас що, і цього немає?
Та я звідки знаю, є чи нема. Раніше я був, а зараз нема. Давайте, тільки терміново.
Вам який саме?
А воно що, різні бувають? Ого, а що ж робить? Давайте дешевше, ага.
Господи. Вам загальний або місцевий?
А, вони ще діляться. Ой, оперний балет. Давайте тоді. А яке краще?
Це від операції залежить.
Ага.
Яку ви робите?
Ріжемо там і щось вирізаємо маленьке, щось таке.
Апендикс!
О, точно він!
Апендикс.
Давайте.
Тоді загальний.
Ага, беру.
От, 500.
Скільки? О, дякую. А ще цей. Є у вас препарати, які зупиняють кров?
У вас що, і цього немає?
Та нема. Ні, ми ще не різали. Просто вкололи наркоз, а потім розуміємо, що потрібні оці препарати. Так що є? Ага, і ще ця штука, якою ріжуть. Така гостра.
Скальп.
О! Скальпель і ці препарати.
Ой,
Давайте, скільки?
хто ж вас навчав? 500.
О, дякую.
Що ви робите?
Виявляється, для операції дуже багато ліків потрібно.
А вже ж це ж операція!
Ну от, ми подумали, у вас тут так багато ліків, операцію зробимо тут.
Ага. Ви не хвилюйтесь, ми ненадовго, не потурбуємо. Кричати він точно не буде.
Давайте нам все ось по цьому списку.
І, може, ви підскажете, як правильно розріз робити?
Ага.
Може, ви краще в приватну лікарню його повезете?
Та ну навіщо? Зараз на Ютубі подивимось і все.
Точно, включай.
Там стільки таких відеоуроків.
Ага.
Як робиться операція.
Розрізаємо, дістаємо і зашиваємо.
Ага. Я шити вмію.
Все, значить, ви зашиваєте. Скальпель.
Швидше і скальпель.
Скальпель.
Скальпель, скальпель, скальпель.
Повторіть, будь ласка, ще раз, навіщо вам кредит?
Ну ти тупий чи глухий, а? Я тебе кажу, картопля, бульба, потейта, чипси.
Да я розумію, розумію.
Треба її вже саджати.
Так.
А бабця витратила всі гроші на цю нову сукню. Будь вона неладна.
Хто? Бабка чи сукня?
Обидві.
Ой.
Як я картопельку посаджу, а як?
Саня, та дайте йому цей кредит, бо він бабку загнобить.
О, діло говорить, діло. Я її зі світу зживу, я їй цю сукню скручу і...
Ну, добре, добре, добре. Дам вам кредит. Добре.
О!
Але не забувайте вчасно його гасити, бо там дуже великі відсотки.
Впораюсь, впораюсь. Мене картопля ще ніколи не підводила.
Ну, добре, давайте свій паспорт.
Ой. Так, паспорт. О! Доброго дня.
Добрий день.
Добре.
О!
Це що таке?
Як що? Розрахуватися з вами прийшов. Це тіло кредиту, а це відсотки. О!
Дід, ти розумієш, що у нас банк грошей, а не банк картоплі? Я тобі казав, а?
Саня, ну що ти такий? Он, треба підтримати вітчизняного аграрія. Я візьму пару кілограмчиків.
Ось молодець. Оце добра людина. А ти добрива.
Що?
Гімно.
Так.
О, доброго дня вам.
Дід, ну нащо ти сюди преш цю картоплю? Все! Більше жодної картоплини. Піди продай її до бісової матері, зрозумів?
А я не з картоплею. Ви що? Це для вас. Ось пюрешечка. Ось дерунчики. І <laughs> з картоплею варенички. <laughs> Це бабця для вас наготовила. О.
Я скоро від крахмалю з розуму з'їду. Дід, я тебе благаю, іди звідси.
О, ось останній внесок. Розрахувався.
Слава Богу. Фух.
Але це ще не все.
Що ще?
Я хочу взяти ще один кредит.
Нащо він тобі, діду?
На картоплю, щоб посадити.
Кредит тобі треба. Кредит? Тримай. Ось тобі. Безвідсотковий кредит. І можна його не повертати.
О!
Фу.
Працює система.
Яка система?
Задовбав. Особиста моя розробка.
Ага. Я вже злякався, думав, він на моркву кредит прийде брати. Фух.
Аграрій.
Мій круасанчик.
З начинкою.
Так, з вершками, полуничкою і тросниковим цукром, виготовлений за особливим рецептом.
Здається, головний кулінар прийшов. Так,
Що робити?
він там тебе знайде. Давай скажемо, що ти француз по каучсерфінгу.
Хто? З чого?
Ну, це, господи, от з такими очами стій, і ти француз з каучсерфінгу та обмін житлом.
Ага.
Це що тут відбувається, а?
Сашо, це француз.
Oui.
Женєва.
Je m'appelle Genua.
А я думаю, що це у нас в хаті жабами смердить? Він що, безсмертний чи що?
Саша, це я його запросила.
А, ти безсмертна?
А, ні, то він приїхав по каучсерфінгу. Це обмін житлом. Він поживе у нас тут, а потім ми поїдемо у Францію і поживемо у нього.
Six jours toujours.
От.
А, то ви, тобто, не той го?
Та ні.
А може він з тих, що...
А, ні.
Фух. А, ну, добре, <laughs> нехай живе. Тільки скажи йому, щоб він за комуналку платив. Отак. Мані, нехай дає. Гроші, перекладай.
Кюпюря.
Купюра.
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 Ага.
Oui, купюра.
Так. О!
Тримай.
Добре. <laughs> Чуєш, тобі інтернет потрібен чи ні?
А, Wi-Fi.
А, Wi-Fi, а, oui, oui, Wi-Fi.
Ну, тоді треба, як то кажуть. <laughs> Так, а що це ти гривнями розраховуєшся? Де євро?
А, він, мабуть, всі гроші обміняв вже.
А, зрозумів. Ну, тоді скажи йому, щоб трохи докинув, бо курс плаває там, розумієш?
Купюрі.
Так, купюрі,
Купюрі.
Купюрі.
купюрі. Так, о. О, добре. Так, ще скажи мені, ти будеш користуватися кондиціонером?
А, кондиціонер?
Так.
Oui, oui, кондиціонер.
Ну, тоді, як то кажуть, <laughs> електрика, знаєш, яка зараз дорога?
А, не купюрі.
О! Що ж ти так погано підготувався, а? Ну, добре, я приймаю картки.
Терміналь?
Який термінал? Ні, даєш мені картку, пін-код, я йду, знімаю скільки треба. Ага.
Та ну його нафіг, я піду краще в готелі поживу, бо у вас дуже дорого.
О, ти що, по-нашому балакаєш чи що? О, ні, ні, це вже задаток. Як то кажуть, гроші не повертаємо. Все, до побачення. <laughs> І двері там закрийте, ага. Ох, Янка, прикольна це схема, а? Давай тягни ще своїх жабоїдів. Може, і справді на цьому тижні в Париж злітаємо, а?
В найкращий готель.
Так. Нормально з нього зняли.
Ці дальнобійники зовсім знахабніли. Тичуть мені гривню. Де мені її на долари міняти, а? Я навіть курсу не знаю. Що таке? А, ти знову надовбався наркотиками і мені не залишив?
Придурок, я тобі говорю, що в нас в кабінеті прослушку поставили.
Яку прослушку?
Антикорупційну.
А як же нам тепер заробляти?
Як-як? Я все придумав.
Слухай, сховайся.
А їх все одно не бачать.
Здрасте, Мона? Хлопці, мені просто морочку пройти.
Вам швидше або як зазвичай? Швидше, звичайно. У мене ж там молочка. Я ж не хочу, щоб з мене потім йогурт зробили. <laughs> Тисяча? Хлопці, ну тоді давайте як зазвичай. Ні. Так. Це що, всі оці документи потрібні?
І це ще не все.
Добре, давайте перший варіант. Хлопці, у мене тільки 900. Давай 900 жлоб. Добре, ось. Та що там ще? І ще пачка паперу? Добре, по дорозі назад завезу. Все, можу йти?
До побачення.
Все, до побачення. Щасливої дороги.
Подякував.
А цей нормальний, доларами дав.
Ага.
На, це тобі.
О.
Слухай, а це ти гарно придумав. <laughs> А що ти там ще друкуєш?
Нічого.
Посміхніться, вас знімає камера. Ой, щось мене скрутило, я в туалет, мабуть.
Шановний, а ви з чим лежите?
А? Я з тим, як його от в дупу.
З геморроєм?
Та ні, з цим, як його забув.
Зі склерозом?
Та ні. А, з Апанасієм Сергійовичем.
Так це ж я.
Отож.
А, з маразмом.
Ой.
Доброго ранку, старожили.
Здрасте.
Одним словом, у мене до вас, мої динозаврики, дві новини. Одна хороша, інша погана, з якої почнемо.
Якщо я помру, то від хорошої, а якщо він, то від поганої.
Ціную ваше почуття гумору, але новина інша.
Ти давай не тягни кота за коки. Кажи, хто з нас перший помре?
Та ніхто не помре, принаймні поки.
Так, ви до нас поступили 3 дні тому, і ми вас навіть не почали лікувати.
Може, тому ми ще досі живі?
Е.
Коротше, нам виділили фінансування.
О,
Але щоб лікувати безкоштовно, грошей вистачить тільки на когось одного.
А тут все зрозуміло. Мене лікуйте безкоштовно.
чого це?
Ну ось тобі скільки років?
85.
О, так ти ще молодий. В тебе сил ще ого-го-го-го-го. А я стара розвалина, мене рятувати треба.
А тобі скільки років?
86.
О,
Шановні, я тут дивлюсь ваші історії хвороб. Пораджу вам, вирішуйте швидше.
в мене остеохондроз.
А в мого остеохондроза вже свій остеохондроз.
1-0.
В мене одне вухо не дочуває.
Га? Що ти кажеш? Не чую, лікар, не чую.
Ех, добре. Лікуйте цього глухаря старого безкоштовно.
О, бачите, він сам сказав, мене лікувати треба.
А оце ти почув. Так, падло таке.
1-1.
Мене лікувати треба безкоштовно. У мене вже 8 серцевих нападів було.
О, та ти ще щасливий, в тебе хоч серце є.
2-1.
Ах ти, падло безсердечне.
А куди ти це несешся, а?
Я тебе зараз клюкою.
Ти собі тихенько, тихенько ти.
На тобі! На тобі! На тобі!
А то ще губи повітрює.
А на тобі!
Я з цим на тому фронті.
Я всю війну пройшов! А ти кажеш безкоштовно. На тобі я!
Так, шановні, шановні, заспокойтесь, тихо! Ми вас обох виписуємо. Судячи з того, що я щойно побачив, ви почуваєтесь нормально. Отак.
А що ти там кажеш? Є одне місце безкоштовне.
Одне місце, але вас обох ми вже виписали.
А воно нам не потрібно.
А кому?
Воно тобі зараз потрібно буде.
Так, заспокойте, там...
Ми тебе зараз покалічимо, будеш себе безкоштовно лікувати.
Ах ти гад такий! Зараз ми тобі зробимо!
Таня!
Ах ти падло таке!
Стій там!
Гіппократ сраний! Ану, хапай його! О!
Стояти!
Натрію хлорид почекай.
Диви! Мазераті собі купив.
А де X5?
Втопив.
Буває, не переймайся.
Привіт, братіки!
О, Філіпова. А я знав, що ти сьогодні прийдеш. Я на машині курку збив.
О, я рада тебе бачити.
Багіровна, ти чого прийшла? Йшла до венеролога та й до нас зайшла.
Взагалі-то я прийшла попрощатися.
Що, поступила?
Чи залетіла?
Та сплюньте обидва. Та не в прямому сенсі, хлопці. Я, коротше, вирішила поїхати до Польщі. Буду полуниці збирати, а. А чого ви регочете? Чого ви регочете? Я буду там нормально зарплату получати.
А, ну, в принципі, ти і тут у сфері полунички працювала.
Я навіть собі вже представив, як ти на полі рачки полуницю збираєш.
Знаєте, я можу заробляти гроші і не тільки сексом, ага, а ще й на шару полуниці поїм.
Філіпова, ти без сексу і 2 дні не протягнеш. Дурепа. Диви, взяв собі каєна.
А Мазераті що, продав?
Розбив.
А, буває.
Привіт, мої кревні!
Ха, здорово.
Ага, Філіпова! О, я вибачаюсь, пані Філіпова. Не думав, що таке скажу, але я навіть за тобою трохи скучив.
Ага.
Ну що, як ти там в Польщі? Нормально заробила?
Ага, оце все заробила.
Це і все?
Ага.
А що ж?
О, не дарма кажуть, що наших там в Польщі і в хвіст, і в гриву.
А.
Без образ, Філіпова.
Та нічого, коротше, знаєте що? Мене звільнили, а.
Чого це? Медкарту не змогла купити.
Та ні, я нормально, я вийшла на роботу, на поле.
Так.
Отака от стала, отака от наклонилася і порпаюся там, порпаюся, порпаюся. А потім я така... Отакі обличчя і у них були. Стали як вкопані, стояли, стояли, поки полуниця не згнила уся. Ой, коротше.
Так і той. А що думаєш робити?
Та ну я до Польщі, я тут більше на огірках зароблю. От тобі треба поїхати до Польщі опудалом працювати.
Давай, давай.
Філіпова, а ти на якому полі огірки збирати будеш?
Та якому полі? На кільцевій.
Нормально я так полуниці поїв. Так, Андрій Максименко закатав істерику через те, що в нього розрядився телефон. Батьків до школи. Так, Макар Постушенко сьорбав на весь клас смузі. Батьків до школи. О, Антон Німчун Так, смикав за косичку однокласника. Батьків до школи. Да, оце зараз пацани пішли. Принцеси. І куди тільки їх батьки дивляться? Так.
Добрий день.
Добрий день.
Я батько Максима Степанченко.
О, дуже приємно. Взагалі-то я маму викликав, але, ну, прийшов батько. Ну, батько, добре. Я чого вас викликав?
Ой. Вибачте, я запізнився.
А ви хто?
Я? <laughs> Я батько Максима Степанченко.
А ні, ви щось сплутали. Ось батько Максима.
Все вірно. Це також батько Максима Степанченко.
Батько і батько.
Але щоб вам було легше, він сьогодні буде мати.
О, я сьогодні мати.
Так.
<laughs> Буду мати.
Йоперемай. Тобто мати в сенсі як мама, чи мати в сенсі як... А, о, ні, це не моя справа.
Навіщо ви нас викликали? Що не так з нашим хлопчиком?
А ось, знаєте, з вашим хлопчиком щось не так. Розумієте, він якось дивно себе поводить. Він не бігає за дівчатами, не заглядає їм під юбки, не смикає їх за коси. Він не курить за гаражами, він не матюкається, ну, веде себе якось ненормально.
Це нормально для нього. Він другий.
Так, інший. Це все через виховання його матері.
І батько.
Почекайте, але ж він пацан, він має бути хуліганом.
Що? Хуліганом це фу-фу-фу. Він другий.
Так, він гарний хлопчик, як його матір.
І батько.
Так, слухайте, і батьки. Ви самі вибрали таке життя, але не вплутуйте туди свого сина. Що ви з нього робите? Він повинен бути пацаном, а не якоюсь тендітною дівчинкою. Так, все. З сьогоднішнього дня я особисто контролюю його виховання, зрозуміли?
Ви?
Так.
Особисто?
Ну, він симпатичний.
Ми згодні.
Ні, ну, тобто не в тому сенсі, що... Так, його виховання буде контролювати Вікторія Сергіївна!
Добре.
Так, і приберіть руки одна від одної. Ідіть звідси геть, щоб я вас тут не бачив. І по школі йдіть окремо друг від друга. Зрозуміли?
Так.
Да. Ну і батьки зараз пішли. Куди дивились їх батьки? Ну нічого, я хоч одного хлопця врятую. Так кожен вчитель візьме по хлопцю, і ми. А, все одно не хватить. Ну нічого. Нічого! Ми зробимо це. Ех.